Чоловік Герасим,
А я твоя кудла, через твої конопельки я трошечки схудла, через твої конопельки я трошечки схудла.
Чоловік Герасим,
Ой, дай мені раду, через твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки пропаду.
Чоловік Герасим,
Ой, дай мені раду, розорвана сорочина спереду і ззаду, розорвана сорочина спереду і ззаду.
За що б'єш, за що б'єш,
За які є вчинки, чи я тобі не набряла за готри починки, чи я тобі не набряла за готри починки.
Один пряла до Різдва,
Другий до Миколи, третій лежить розпочатий до святой покрови, третій лежить розпочатий до святой покрови.
Та й напряла полотна,
От порога до вікна, та й послала на воді, нехай білять лебеді, та й послала на воді, нехай білять лебеді.
Та й послала на воді,
Нехай білять лебеді, краще в мене сорочина, чим у тої попаді, краще в мене сорочина, чим у тої попаді.
Отак.
Ну а що, то співати не дозволяють.
Пошепки, пошепки, там своє співає, тут не можна співати.